Слава Ісусу Христу! Шановні телеглядачі, ви дивитесь щотижневу екологічну рубрику телепередачі Комісії з екології Римсько-католицької церкви в Україні та Комісії з екології Мукачівської греко-католицької єпархії «З вірою в серці», під час якої ми продовжуємо знайомити вас з основами екологічного вчення церкви. Я, Бокотей Олександр, ведучий екологічної рубрики. Ми продовжуємо цикл передач «Наш обов'язок перед творінням. Спонукання до відповідального використання енергії». І сьогодні зупинимось на одному з ключових питань – християнська відповідальність за творіння і управління сталим розвитком. Виходячи з універсальності святого послання, церква сприймає себе як адвоката з питання відповідальності за створіння. Вона являє образ людини, що базується на однаковій гідності всіх людей як Божих дітей, і вимагає для всіх, а також і для майбутніх поколінь умови життя гідні людини. Відповідно до цього, німецькі єпископи вже в 1980 році опублікували свою офіційну позицію «Майбутнє створіння, майбутнє людства». З цим пов'язаний документ на тему «Зміни клімату», виданий експертами Комісії з суспільних і соціальних питань Конференції німецьких єпископів і Комісії Вселенської церкви в 2006 році, який на сьогодні є єдиним документом, що регламентує роботу церкви в напрямку попередження кліматичних змін. У цьому документі представлено гарячу точку глобальної екологічної справедливості і справедливості між різними поколіннями, що включає соціально-етичні обговорення різних форм енергії, на взаємозв'язок між справедливим використанням енергії і відповідальністю за створіння багато разів вказував також і папа Бенедикт XVI. У своїй соціальній енцикліці «Caritas in Veritate» у 2009 році енергетичні питання він розглядає як ключ збереження творіння в правово-теоретичному та мирно-політичному аспекті. Папа проповідує підвищення ефективності, розширення використання поновлювальних видів енергії та покращений доступ бідних країн до енергії. Попередження папи Бенедикта XVI, що скуповування природних ресурсів, які у багатьох випадках знаходяться якраз в бідних країнах, веде до їх експлуатації та частих конфліктів. Церква виступає за стале використання енергії, виходячи з її християнського розуміння людини, її віри в створіння і соціального вчення. Виявом християнської відповідальності визнається мотив сталого розвитку як соціальний принцип. Майбутнє використання повинно орієнтуватися і вимірюватися саме за цим базовим принципом.
На цьому я прощаюся з вами і зустрінемося, як завжди, в наступний четвер, де продовжимо розгляд енергетичного питання в рамках природоохоронної місії церкви. До наступних зустрічей! Нагадую вам, що ви дивились щотижневу екологічну рубрику телепередачі Комісії з екології Римсько-католицької церкви в Україні та Комісії з екології Мукачівської греко-католицької єпархії. З вірою в серці! З вами був я, ведучий екологічної рубрики Бокотей Олександр.